Сила Сибіру – це газопровід, який йде з Російської Федерації в Китай. Росія через Монголію хотіла побудувати другий газопровід, Силу Сибіру два, тому що е, ну, газ дівати нема де. Європа відмовилася від газу повністю, а газ – це така штука, яку в відрах ж не понесеш. Обов'язково треба мати певну інфраструктуру. Тобто треба будувати Силу Сибіру в Китай. Але Китай сказав: ви знаєте, нам газ по ваших світових цінах не потрібний. Якщо хочете, щоб ми вас купляли газ, ви маєте нам цей газ продавати по внутрішньоросійських цінах, які в три з половиною рази менше, ніж світові. Якщо ви готові це, ми готові підтримати, щоб ви за власні гроші побудували нам Силу Сибіру другу. Останній приїзд Сі Цзіньпіна в Москву на дев'яте травня остаточно завершив питання по підписанню будівництва другої вітки Сили Сибіру. Росія буде продавати в Китай газ по внутрішньоросійських цінах. Ось вам як е, продається політичний і економічний суверенітет країни в обмін на дешеві товари, умовно дешеві.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.